Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, малята! Запрошуємо вас до нашої рубрики «Образотворча майстерня». Сьогодні ми з вами повторимо правила дорожнього руху і намалюємо самий головний дорожній знак – світлофор. Ну що, починаємо? Правила дорожнього руху для дітей. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мирі та злагоді з ними товаришувати. Ходи по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус, це небезпечно. Почекай, поки він від'їде з зупинки. При переході вулиці подивись спочатку наліво, а потім направо і можеш починати свій рух. Дійшовши до середини, подивись направо, потім наліво і продовжуй шлях. Не грай в м'яч або інші рухливі ігри, в місцях несподівано може з'явитись транспорт. Переходячи дорогу, не розмовляй з друзями, а подивись спочатку наліво, потім направо. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч транспортному потоку. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям вдень і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки називати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі. Ось грибочки під дубком він збира маленькі.
Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, водичка, пензлик, фарби червоного, жовтого і зеленого кольорів. Починаємо малювати червоним кольором кружечок. Вимиваємо пензлик і малюємо круг жовтим кольором. Останній круг малюємо зеленим кольором. Ось такий вийшов світлофор.
Діти, ми сьогодні з вами намалювали ось такий гарний світлофор. Я чекаю на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!